Євгенія Водолажченко чекає на щеплення. Каже, прийшла вакцинуватися другою дозою Файзера.
Так, сумнівалася, але е, так виходить, що без вакцинації е, ніколи не потрапиш. І плюс у мене двоє дітей, і я вирішила, що це правильний варіант.
Після щеплення півгодинки посидіти.
У черзі семеро людей. Отримати другу дозу вакцини прийшов і Євгеній Манойло.
Первый раз я
Перший раз я щепився у торговому центрі «Нікольський». Записувався онлайн, але була жива черга і довелося стояти там у черзі.
жива, и пришлось стоять в очереди там.
Пункт вакцинації на вулиці Трінклера працює майже півроку. Терапевтка Ганна Федько каже, зараз черги зменшилися вдвічі. Приймають близько двох сотень людей на день.
Літом було багато. Літом у нас до чотириста і триста було. Більше пунктів вакцинації. По телевізору пішла реклама, повідкривались нові пункти. І в нас стало менше зразу.
А так вихідними людей щепили на першому поверсі університету Каразіна. Працював тут пункт два дні – у суботу та неділю. Щоб заохотити людей щепитися, влаштували розіграш грошей.
Да, тоже запишем.
Талашко Віктор Іванович.
Вы вчера вакцинировались?
Ви вчора вакцинувалися? Ми хочемо вас привітати. Ви виграли грошовий приз від нашого інфопартнера – п'ять тисяч гривень.
Тысяч гривен.
Переможців було п'ятеро. Між ними розподілили двадцять п'ять тисяч гривень, які надав один із харківських телеграм-каналів, каже організаторка акції Наталія Попова.
И есть определенное количество людей, которые просто, ну, не могут для себя определиться.
Є певна кількість людей, хто просто не може для себе визначитися, хочуть вони вакцинуватися чи ні. Подумавши про це і подивившись на досвід того ж С Ш А. Ми вирішили навіть впровадити от таке доповнення, як розіграш призів серед вакцинованих у цьому центрі, щоб, в принципі, подивитися, наскільки які фактори можуть вплинути на бажання людей щепитися.
Сколько, какие факторы могут повлиять в желание людей вакцинироваться.
Одночасно тут працювали десять бригад медиків. Наталя Гнітченко на день отримала двісті доз препаратів. Каже, використала двадцять чотири.
Это очень мало по сравнению с тем, что
Це дуже мало у порівнянні з тим, що минулого разу ми були у торговельному центрі на Французькому бульварі, і на той момент у нас було сто двадцять людей за день. Щодо черг, це добре, щоб їх не було, але через те, що мало людей, потрібно просто більше давати інформації, більше кликати людей, більше реклами.
людей, больше рекламы. То есть.
За вихідні в Каразіна щепили двісті двадцять людей, розповідає керівник профільного облдепартаменту Максим Хаустов.
Очікували, що буде попит більше.
М, Я вважаю, що подібні заходи потрібно проводити ще. Попит серед населення дуже низький. Е, Для цього створено всі умови відкрити фактично при всіх е, м, торгових центрах, при всіх е, поліклініках центри вакцинації, або пункти вакцинації.
За словами Попової, наступними вихідними у холі університету щеплення не проводитимуть. Домовлялися лише на ці два дні. Тепер шукатимуть нове приміщення і партнерів для нових акцій. На сьогодні в області дві дози вакцини отримали понад шістсот шість тисяч людей. Це двадцять сім відсотків від усього населення регіону. Марина Сметана та Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків.